Окей, любі підписники, у цьому відео на вас чекатиме нестандартний підхід формату, оскільки відео у форматі обговорення Espresso Systems — інструменти та інфраструктура для Ethereum. Посилання на статтю ви знайдете унизу під описом. Привіт! У цьому відео я підійшов до його створення доволі цікавим та нестандартним методом, оскільки я вирішив провести дану рубрику у форматі обговорення, що стосується проекту Espresso. Тому новий формат обговорення офіційної статті Espresso Systems — інструменти та інфраструктура для Ethereum. Для мене це вперше і для вас, напевно, також. Буде цікаво, це 100% і не будемо гаяти час, отож почнімо. Espresso Systems – це компанія, яка спеціалізується на розробці інструментів та інфраструктури для блокчейну Ethereum. У цій статті вони розповідають про свою місію, як бачимо, продукти та послуги. Отож, місія Espresso Systems. Згідно зі статтею, Espresso Systems прагне полегшити розробникам створення децентралізованих додатків DApps на Ethereum. Вони розуміють, що створення додатків на Ethereum може бути складним і трудомістким. Саме тому вони хочуть спростити цей процес, надавши розробникам необхідні інструменти та інфраструктуру. Продукти та послуги. Espresso Systems пропонує набір продуктів і послуг, які можуть допомогти розробникам створювати додатки, власне, на Ethereum. До них відносяться: перше. Espresso Sequences – це децентралізована мережа, яка підтримує рішення масштабування рівня 2 для досягнення надійної нейтральності, безпеки та сумісності. 2. HyperPlonk – це безкоштовна система з відкритим вихідним кодом, яка розроблена та підтримується компанією Espresso Systems для задоволення складних потреб систем масштабування, таких як ZKVM. Наступне 3. Cape – це програма, яка підтримує настроювану конфіденційність для взаємодій в мережі. Налаштуйте конфіденційність своїх активів, вибравши, хто може бачити дані транзакції і за яких обставин. Четверте – це VeriSex. Це система, яку можна впровадити для захисту конфіденційності користувачів щодо того, які смарт-контракти вони використовують без шкоди для продуктивності, швидкості та, власне, масштабу. І залишилося лише з основних таких це Jellyfish. Це криптографічна бібліотека Espresso Systems з відкритим вихідним кодом, яка реалізує ключові криптографічні примітиви, починаючи від хеш-функцій і накопичувачів і закінчуючи найповнішими функціями та швидкими системами, стійкими до ЗК. Отож, їдемо далі. Переваги використання систем Espresso. У статті перераховано кілька переваг використання Espresso Systems, які включають в себе: економія часу. Використовуючи продукти та послуги Espresso Systems, розробники можуть заощадити час та процес на процес розробки та зосередитися на створенні основних функцій для своїх DApps. Зверну увагу, що Jellyfish – це криптографічна бібліотека Espresso Systems з відкритим вихідним кодом, яка в рази економить ваш час. Друге – безпека. VeriSex та Cape розроблені з урахуванням вимог безпеки, що гарантує збереження коштів та особистих даних користувачів. Третє — це зручність. HyperPlonk розроблена для задоволення складних потреб систем масштабування, таких як ZKVM. Четверте — це доступність. HyperPlonk – це безкоштовна система з відкритим вихідним кодом, а Espresso Sequences, пробачте за мій акцент, це децентралізована мережа, яка підтримує рішення масштабування рівня 2 для досягнення надійної нейтральності, безпеки та сумісності. Звісно ж, цих переваг є, звичайно ж, більше, але ми звертаємо увагу на статтю. Отож, а тепер висновок. Espresso Systems – це компанія, яка прагне полегшити розробникам створення додатків на Ethereum. Їх набір продуктів і послуг дає розробникам необхідні інструменти та інфраструктуру для створення безпечних і масштабованих децентралізованих додатків. Використовуючи Espresso Systems, розробники можуть заощадити час, підвищити безпеку і забезпечити більш зручний досвід для своїх користувачів. Свій вибір я зробив, і це, безумовно, Espresso Systems. Буду надалі продовжувати допомагати та, власне, інвестувати ті чи інші кошти в даний проект. Рекомендую підписатися на усі соціальні мережі проекту, адже це новий гем, не упустіть можливості. Дякую, друзі, за увагу. На зв'язку був Mr.Atlant, і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!